Усім привіт! Сьогодні у нас 27 вересня. Я вирішила записати для вас відео. Давно, в принципі, не знімала. Сьогодні я чищу малину. У нас ідуть дощі. Зранку навіть був дощ періодично, і земля дуже мокра, і, відповідно, фасолю рвати, там якусь таку роботу, <laughs> що потрібно, щоб то сухе було, не виходить. Тому сьогодні чистимо малину. Малину я обрізаю осінню. У мене малини є два види. Є ремонтантна малина і є звичайна, яка родить один раз у рік, це літо. Відповідно, я чищу всю малину після того, як вона відродила осінню. Що я помітила, якщо ми обрізаємо її осінню, то у нас кращий урожай, він швидше починається і ягода сама по собі йде крупніша. У мене от малина одна біля другої недалеко розміщені. В принципі, я вам зараз буду показувати. Дивіться, от у нас ідуть старі кущі малини, яка в нас родила цього року. Як нам зрозуміти, яке у нас іде старий кущик, який у нас іде молодий? Дивіться, молодий кущ. От. Він, бачите, такого відтінку у нас фіолетового, розовлястого, зеленого. Кущик іде від самого кореня отакий. А старий корч, дивіться, він стає коричневий стовбур, він має відгалуження, гілочки. Відповідно, ця рослина у нас в цьому році вона принесла урожай. На наступний рік вона вже урожаю не дасть. Її треба зрізувати. Першим ділом, що ми зрізаємо? Зрізаємо ці старі от гілки, зрізаємо оцього відмерше, оцього непонятно яке, тонесеньке. Ми залишаємо гарні, грубенькі стовбури. В принципі, в цій малині не можна сказати, що гарні є грубенькі, бо вона сама по собі вона не крупна. Відповідно, і стовбури в неї невеличкі. От дивіться, оце йде в мене ремонтантна малина. От бачите, по ній краще видно, от сухі гілки. Це ті, що відродили. Відповідно, стовбур у нас іде в цій рослині товстіший, відповідно, і малина крупніша. Родить вона непогано. Я її дуже люблю. І урожай, в принципі, з неї в цьому році зібрали гарний. Тому, відповідно, я стараюся її чистити осінню. Рекомендую і вам. Тоді ви будете урожай мати раніше і будете мати гарний. Все, всім дякую за перегляд, всім пока!